Слов'янський коледж транспортної інфраструктури – яскравий приклад введення у дію принципів енергоефективності. Початок роботі було закладено ще у 2009 році. Тоді, аналізуючи кількість грошей, які витрачаються на півсостави вугілля щозими, при умові, що держава фінансує лише частину витрат за енергоносії, колективу довелось шукати власних шляхів вирішення проблем.
Искали в интернете, консультировались со специалистами, ездили к коллегам и вот пришли к выводу, что экономически обоснованно и эффективно было бы установить электрокотельную и разгрузить угольную котельную в нашем общежитии. Собственно говоря, мы и запустили ее с 2010 года. Очень большую помощь нам оказали железнодорожники. Это Славянская дистанция электроснабжения начальника Трудько Александр Сергеевич и Краснолиманская дистанция электроснабжения, это Шемякин Сергей Николаевич.
Нова електрична котельня була не тільки порятунком для фінансової стабільності учбового закладу. Вона ще й обійшлась дешевше – у 169 тисяч гривень замість півмільйони. Результат побачили не одразу, але згодом цифри економії дозволили зробити позитивні висновки на користь енергоефективних технологій. А шалені холоди у аудиторіях та кімнатах гуртожитку залишились в пам'яті лише випускників. Адже порівняти сучасну ситуацію з опаленням та минулі плюс 4 в кабінетах неможливо.
Старались обогреватели прятать, конечно, от коменданта, <laughs> потому что они не разрешены. Ну, получалось выкручиваться как-нибудь потихоньку. Грелись. Много в комнате людей находились. Общались, и поэтому тепло создавалось. <laughs>
Новий котел дозволив скоротити витрати і за рахунок розподілу активності роботи згідно графіка. Максимальна подача тепла ввечері, коли студенти вдома, а вдень температуру наганяють у класних кімнатах. Перерозподіл також дає економію.
Ну, к примеру, цифры. Сейчас живут, у нас общежитие работает на полную мощность, практически на полную мощность. Живут и сотрудники милиции, и наши студенты, и заочники. Ну, мы платим с НДСом за отопление в месяц. Вот буквально недавно прислали счет нам 8 тысяч в месяц на общежитие с проектной мощностью 450 мест.
Для студентів, звичайно, головне не цифри, а тепло у кімнатах. А от керівництво оперує не тільки наочним комфортом, але й фінансовим аспектом. Тому успішні інновації примушують іти далі. Стіни приміщень почали закривати пенопластом. У кімнатах та подвір'ї замінили електричні лампи на енергоефективні. Почали готуватися до реалізації нової ідеї по опаленню. Листя, яке збирали на території коледжу, знесли до комори. Тепер планують освоїти технологію пресування у брикети.
Но мы сейчас отказываемся от угля, Мы сейчас половину топлива используем уголь, вторая половина – это дрова, дубовые дрова. Дешевле и эффективнее.
У процесі пошуків дешевших та ефективніших технологій колектив коледжу примудрився стати на шлях динамічного розвитку, з якого не збирається звертати. Так, масштаби інновацій вже через кілька років дозволять коледжу транспортної інфраструктури приймати цілі делегації колег для обміну досвідом.